Дозвольте провести невеличке опитування. Буде всього одне питання. На рахунок раз, два, три підніміть догори руку ті, хто хрещені Святим Духом. Раз, два, три. Вау! Як правило, ситуація зовсім інакша. І виникає парадокс. У п'ятидесятників є патент на ХрещенняСвятимДухом. У харизматів є ноу-хау духовних дарів. У свідків Єгови ексклюзивне право на використання імені Єгови. У православних є технологія правильного прославлення Бога. Католики взагалі пішли далі від усіх. У них єдина правильна апостольська непогрішима церква. А нам що лишилось? В чому особливість? В чому, так скажемо, фішка? Ну, протестанти, але ми не протестуємо ні проти чого. Хрещення в дорослому віці, ну так всі це роблять. Ми говорили, що в Старому Заповіті для поклоніння Богу важливо було місце. Ми говорили, що в Новому Завіті місце не важливо, тому що присутність Божа настає в серці, коли туди входить Святий Дух. А які відносини у людей зі Святим Духом були в Старому Завіті? Виявляється, він сходив на людей. Він сходив на Гідеона, він сходив на Євтаха, він же Ієфай, він сходив на Самсона, і вони рятували народ ізраїльський від ворогів. Він сходив на Саула, і Саул не тільки рятував Ізраїль, а ще й пророкував. Він сходив на Амесая, на Азарія, на Озіїла і на багато інших людей. Ну, можливо, це були якісь епізодичні явища. Ні, Дух Святий не тільки сходив на людей, він і перебував на людях. Він перебував на Мойсеї весь час. Він перебував на Отніїл, це Гофоніїл російською. Написано, що він перебував на Давиді, відколи Самуїл помазав його на царя. Він перебував на Симеоні, який прийшов благословити Ісуса. Ну, ви скажете, це Новий Завіт. Ну, юридично це ще був Старий Завіт. Він не тільки перебував на людях, він ще й перебував в людях. Він був у Йосипі, так і написано, в ньому дух його Бога. Він був в Ісусі Навині. Він був в Даниїлі. Це чітко так написано.
І не тільки Він перебував в людях, Він ще і наповнював людей. Бог наповнив своїм духом Весіліїла для будівництва Скинії. Він наповнив Івана Хрестителя ще від утроби матері. Він наповнив Єлизавету, він наповнив Захарію, і він пророкував. І це ще не всі люди за часів Старого Завіту, які мали такі тісні стосунки зі Святим Духом. Були пророчі сини, або інакше учні пророків. Були керівники народу під авторитетом пророків, такі як 70 старішин, яких Бог дав Мойсею. Були автори книг Старого Завіту. Наприклад, ми не знаємо, хто написав книгу Йова. Ми не знаємо, хто дописував після Мойсея Второзаконня, коли він помер. Але ці люди явно мали стосунки зі Святим Духом. І взагалі сам Ісус заохочував своїх учнів просити Святого Духа у Отця Небесного. Він розповідає учням притчу про настійливість і робить висновок. Кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а хто стукає, тому відчиняють. І зразу ж він проводить аналогію з стосунками дітей і батьків. Якщо ви, будучи злими, можете своїм дітям давати добрі речі, то тим більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, хто в нього просять. І ніби повторює його слова Єлисей, коли Ілля мав забратись на небо. «Нехай на мені буде вдвічі більше твого духа». Отже, Святий Дух був доступний в Старому Завіті. Ми читаємо про людей, які любили Бога, які любили Його заповіді, яких переймала ревність за Богом, які не могли дивитися на гріх. Так, Халев став проти лжесвідків, які прийшли і почали розповсюджувати погані чутки про обіцяну землю. Так, Пінхас, син священника Елеезера, пішов і проколов беззаконня в саму суті серця, вбив ізраїльтянина і мадіянітянку, яку він з собою привів. І так Сідрах, Місах і Аведнего заявили царю Навуходоносору прямо в лице, мали сміливість. Нема чого нам відповідати тобі, царю, на твоє питання. І твоєму істукану ми поклонятись не будемо. Ви знаєте, цар міг отак от зробити, і їх би тут же вбили. І от Ісус приходить на свято кучок. А це, нагадую, юридично ще Старий Завіт. Свято кучок або по-єврейськи суккот, сукка – це палатка або намет. Суккот – це множина палатки, намети, свято наметів. Будували намети і жили в них 7 днів. Це свято відзначали 7 днів. Це свято як нагадування про те, що сини ізраїльські ходили в пустелі і жили там в наметах. І що в цей час Бог їм давав, їх забезпечував і давав їм воду, живу воду. І на це свято сходились люди з усього Ізраїля, з усіх частин, сходились в Єрусалим. І пишуть, що визначним обрядом цього свята було набрати воду в джерелі Сілоам, принести в храм і вилити біля жертвенника. Це якби показувало пророцтво про те, що будете черпати воду з джерел життя. І що на Ізраїль колись буде вилитий Святий Дух. Це все має сенс, тому що Ісус прийшов в цей день на свято, Він прийшов раніше, але саме в останній день, саме урочистий день, в кульмінацію свята, Він взяв цей ритуал за приклад і сказав, останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи, якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть. Тобто, фактично він говорить, подивіться, а назва Силоам означає посланий. Я цей посланий, в мені виконалось пророцтво про Святого Духа, який Бог дає вам. Ті самі слова він сказав самарянці, коли кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в вічне життя. І люди на святі, і Нікодим, і самарянка мали би зрозуміти, чому говориться про воду. Тому що це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, які повірили в нього. Але Духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. Ви коли-небудь вдарялися в скляні двері?
Мені здається, тут скляні двері. Ну, дух був, но духа не було. Коли відкриваєте Apple карти і включаєте панораму вулиць, то ти можеш йти по головній вулиці, а от якщо в другорядну вуличку попробувати повернути, там такий ефект, ніби ти вдаряєшся в скляні двері. І от картинка дуже реалістична, і все є, і от вулиця, але ти не можеш туди пройти. Це скляні двері. Якщо ми уважно передивимося тексти, які ми вже бачили в Старому Заповіті, то ми побачимо, що люди, на яких сходив Святий Дух, це були або пророки, або судді, або царі, або керівники під авторитетом пророків. І коли Ісус Навин сказав Мойсею: подивися, Дух Святий зійшов на всіх, і там ще двоє в таборі пророкують. Може їм заборонити? Мойсей що сказав? Та хай всі пророкують. Но чомусь Бог всім не дав Святого Духа. Це були Захарія і Єлизавета, це особливі люди в особливих обставинах. І це було Боже втручання в події. Валаам і хотів би проклясти народ ізраїльський, але не міг. Саул, уже коли відійшов від Бога, посилав за Давидом послів. Одних послав, пророкувати почали. Других послав, пророкувати почали. Третіх послав, пророкувати почали. Ну що ж таке, сам піду. І сам пророкувати почав. І то так, що роздівся і лежав голий цілий день і цілу ніч. Бог зруйнував ці всі плани надзвичайним чином. Друге, бо Святий Дух в старому заповіті відходив від людей. Коли Самуїл помазав Давида на царя, взяв Самуїл ріг олії і помазав його серед його братів, і Господній Дух перебував над Давидом від того дня і далі, а від Саула Господній Дух відійшов. І навіть сам Давид, коли він переживав через те, що згрішив проти Божих заповідей, молиться як? Не відкинь мене від свого обличчя і не забери від мене Святого Духа.
І Святий Дух не народжував згори. Він був у людині, але не написано, що входив в серце. Він не перетворював серце камінне на серце тілесне, не міняв природу, не робив людину учасником божественної природи, не встановлював новий принцип життя, не з'являлось нове творіння, не було розділення ти маєш Божого Духа, значить ти його, ти не маєш, значить ти не його. Скільки людей в народі ізраїльському в завіті з Богом не мали Святого Духа? І, відповідно, не мали ознак нової природи. А чому так? Чому народження згори і всіх цих інших ознак, і взагалі всього цього прекрасного спілкування з Святим Духом не могло бути раніше? А в чому проблема зробити це з початку створення світу? А відповідь перед нами. Ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Перший завіт мав постанови служіння та земну святиню. Тож був збудований перший намет, в якому були світильник, стіли, хліби покладання, які називаються святе. За другою завісою намет, що називається святе святих. Згідно з установленням, до першого намету постійно входили священники, щоб виконувати служіння. До другого один раз на рік входив лише первосвященник, не без крові, яку приносив за себе і за гріхи народу. Святий Дух закінчує те, що дорога до святині ще не відкрита. Вот скляні двері, вот присутність Божа, вот храм Божий, вот пророки Божі, вот чудеса Божі, вот ми вибраний народ в завіті з Богом. Але ми все одно відділені від Бога через гріхи. І кров, яку ми приносимо кожен рік, вона не може усунути гріхи. Вона тільки нагадує про них. Доступ до святого святих закритий, доступ до Бога закритий, а його відкриває тільки кров Ісуса Христа. Тому далі, там же в посланні євреям говориться, а Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшов через більший, досконаліший, нерукотворний намет, тобто неземної будови, адже увійшов не в рукотворну святиню, але в саме небо, щоб тепер з'явитися перед обличчям Божим за нас. І не для того, аби багато разів приносити себе як первосвященник, у такому випадку мав би багато разів страждати. Тепер же він з'явився один раз, щоб своєю жертвою виявити гріх. Змінився завіт. А змінився завіт, значить, змінились умови відносин Бога з людьми. Ісус так і сказав: звершилося. І коли Він сказав «звершилося» і помер, що відбулося?
Завіса в храмі роздерлася надвоє, і то згори донизу. Бог показав, що Він зруйнував цю перепону, що тепер є доступ до самого Бога, безпосередній, без всяких умовностей. Тепер кожен може мати спілкування з Богом. Це зовсім інша ситуація, кардинально інша, принципово інша. І тепер саме час запитати, а як це має статися? Так само, як Нікодим запитав. Яким чином можлива оця єдність людини і Бога? Написано, що учні не могли одержати Святого Духа до того, як Ісус був прославлений. А коли Ісус був прославлений? Написано так: «Я прославив тебе на землі, звершив справу, яку ти доручив мені виконати, а тепер ти прослав мене, Отче, у себе тою славою, яку я мав в тебе ще перед тим, як світ постав». Тобто Ісус мав прийняти ту славу, яка в нього була до створення світу, до приходу на землю. Прихід на землю Ісуса – це приниження Ісуса. І тільки після повернення на небеса він міг прийняти ту славу. А повернувся він на небеса коли? Коли вознісся. А вознісся перед тим, після того, коли воскрес. Тобто Бог, Отець, наділив всією повнотою влади і слави воскреслого і піднесеного Ісуса Христа. Більше того, Ісус, коли тільки після свого відходу мав попросити Отця і послати від Отця Святого Духа, ну, відповідно, Ісус не пішов, поки не вознісся. І аж до самого дня П'ятидесятниці, аж до моменту сходження Святого Духа учні все ще чекали цієї обітниці. І до того часу діяли умови Старого Завіту. І як зібрані були разом, він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав він, ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. Я думаю, ми всі знаємо, що таке означає слово хрещення. Занурення. Хреститися – це поринати, заглиблюватися, іти під воду, загрузати в сніг. Значить, ми можемо прочитати так. Іван занурював вас у воду, а я занурю вас у Святий Дух. Причому це взаємне занурення. І духа в серце, і людини в духа. Ми занурені у Святий Дух, і Святий Дух занурений в нас. Я попрошу Отця, І дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його, а ви знаєте його, бо він при вас перебуває і у вас буде він. Отже, коли ми отримуємо Святого Духа, ми стаємо домом зайнятим, храмом Святого Духа, який живе в нас. Це вже не як в Старому Заповіті Дух Святий приходить, відходить. Ні, він уже тут, він тут не тимчасово, він тут не по візі, він тут не по юфою, він тут назавжди. Він тут, написано, проживає. І це вже не окремі люди в окремих обставинах. Це всі, хто повірив за Христа. Ми не знайдемо в Новому Завіті, щоб хтось молився, не забери від мене Святого Духа свого. Уже не стоїть так питання. Стоїть питання, а чи ти сповнений Духом Святим? Але не тільки Святий Дух перебуває в нас. Там, де Ісус говорить, що прийде Святий Дух, Його наступні слова отакі. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ більше не побачить мене, ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Він же збирався піти на небо, як же він прийде? А от так, він прийшов разом зі Святим Духом. Просто Христос не може увійти в серце інакше, як за допомогою Святого Духа. Святий Дух виступає як засіб, щоб Христос міг війти. І ця реальність ХрещенняСвятимДухом, вона вводить в нас в живі стосунки із самим Христом. Це як Ісус сказав, я лоза, а ви гілки. Одне й те саме життя, один і той самий сік. Ви знаходитесь в мені, а я в вас. І не тільки Святий Дух нас, і не тільки Христос нас, а ще й Отець нас. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я у вас. А також ми прийдемо до Нього і оселю закладемо в Нього. Тобто Божественна Трійця перебуває в нас. Але і це ще не все. Не тільки Отець в нас, не тільки Син в нас, не тільки Святий Дух в нас. Ми в церкві. І це те, що всі добре знають. Ми всі хрещені одним Духом в одне тіло. Ми всі в одному тілі, всі маємо одне джерело життя. Один Христос живе в нас. І неможливо бути християнином і не бути частиною Христа.
Тобто ХрещенняСвятимДухом – це процес занурення Божественної Трійці в людину і взаємне занурення людини в Бога, в результаті чого ми занурюємося в Його тіло, в церкву. Якщо ви візьмете глечик і кинете в океан, оце буде взаємне занурення. І вода в глечику, і глечик у воді. Це є суть і серце новозавітного порядку відносин Бога з людьми. Зараз Дух Святий сходить тільки так. Зараз Бог має близькі стосунки з людиною тільки в такий спосіб. І це визначає, чи має людина новозавітні стосунки з Богом, чи ні. Ніде в Біблії ХрещенняСвятимДухом не відокремлюється від відродження. І ніколи ні в яких посланнях не заперечувався факт і не піддавався сумніву факт людини, чи хрещена вона Святим Духом. І ніде немає прикладу, де би людина просила про ХрещенняСвятимДухом. Заохочувалось просити в Старому Завіті, тепер це не потрібно. І ніхто не прикладав зусилля, щоб хреститись Святим Духом. В Новому Завіті є 7 згадок про ХрещенняСвятимДухом. І всюди або констатується факт, або дається обітниця. В Новому Завіті є 5 повелінь віруючому стосовно Святого Духа. І жодне не говорить про те, що треба хреститися, прийняти його або долучитися до якоїсь групи, яка поможе хреститись Духом. Ми вже прийняли всього Святого Духа. Лишається тільки віддатися Йому, покоритися Йому, а тобто сповнятися Духом. У Галатії говорили, що для повноти благословінь замало віри, треба ще щось. У Колосах вчили, що для повноти благословінь замало спасіння у Христі, треба ще щось. Ми маємо все. І до цього немає чого додати. Тому Новий Завіт і немає вчення і настанов, що треба ще щось. Добре, а коли почали діяти умови Нового Завіту? В День П'ятидесятниці, правда. А що, всюди?
Ні, не всюди. В день П'ятидесятниці зійшов Святий Дух. Він зійшов один раз, щоб зайняти своє місце в церкві. І відтоді він сходить на людину в момент увірування. Але не на всіх він зійшов в той день. Ми читаємо, Ісус сказав учням: «Будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі». Єрусалим і Юдея є. А далі що? А далі Бог вчинив гоніння. І учні пішли проповідувати. Найближче куди? Ну, звісно, в Самарію. Все було б добре, тільки в Самарію пішов Пилип, і люди увірували. І тепер знадобилося, ну, у Бога ж немає проблеми, правда? У Бога немає проблеми хрестити Святим Духом того, хто увірував. Але чомусь він це не зробив. А не зробив він по тій причині, що апостолу Петру треба час туди дійти. Якби він це зробив, ми би мали такий розкол в християнській церкві від самого початку, який мало складно уявити. Бо юдеї не любили самарян, самаряни не дуже любили юдеїв. І треба було, щоб прийшли апостоли, і ото аж сам Петро, щоб він положив на них свої руки, щоб він показав оце от об'єднання, щоб самаряни зрозуміли, що вони під авторитетом апостолів і Божого Духа. І апостоли мали зрозуміти, що самаряни тепер в єдності з ним в одній церкві і могли їх прийняти. А далі край землі. І знову таки, треба був час, щоб апостол Петро прийшов до Корнилія і йому засвідчив. І тоді вже не треба було розділення в часі між увіруванням і хрещенням Духом. Ну і ще один випадок був, це коли Павло знайшов учнів, які десь загубилися, учнів, які вірили в Іванове хрещення, фактично святих Нового Завіту. І там також нема розділення між увіруванням і сходженням Святого Духа. Бог відповів на молитву Ісуса Христа, щоб усі були одне, так як ти, Отче, в мені, а я в тобі, і щоб вони в нас були, аби світ повірив, що ти мене послав.
Бог відкриває одну із ключових істин Писання – істину про ХрещенняСвятимДухом. І саме пізнання істини робить нас вільними і робить нас сильними. Якщо хтось будує свою особливість чи свою віру на особливостях віровчення, нехай собі будує. Це їхні проблеми. У світі багато патентів, багато ноу-хау, багато технологій і іншої єресі. Між Старим Новим Завітом колосальна різниця. Бог повертає собі своє творіння. Те, що було розділено, Він починає з'єднувати. Він усуває скляні двері. Ми тепер маємо до нього прямий доступ. Будуть ще одні скляні двері перед вічністю, які Бог також зруйнує. І все це завдяки жертві Ісуса Христа і Його крові, яку Він приніс за нас. Я закликаю нас сьогодні дякувати Богу. Я закликаю подякувати за три речі. Подякувати за істину, яку Він відкриває. Подякувати за жертву, яку Він приніс заради нас. І подякувати за Новий Завіт, за те, що Він придумав, як зробити такі близькі, такі реальні стосунки з Ним. Давайте помолимось. Амінь.